Він провів понад тридцять два роки в засланні через діяльність в УПА, та навіть совєтські табори його не зламали. Адже і там легендарний сотенний УПА з Прикарпаття Мирослав Симчич на псевдо Кривоніс вів активну підпільну боротьбу проти радянської системи та тюремної кримінальної ієрархії. Нині, п'ятого січня, Герою України виповнилось сто років.
Дорогий наш ювіляре, дорога наша пані Раїсо, ми з великим радістю, гордістю вітаємо вас славним ювілеєм. Бажаємо міцного-приміцного здоров'я. Бажаємо вам радості. Ви сьогодні є прикладом для наших захисників і захисниць, які на передових позиціях відстоюють кожен клаптик української землі. Бажаємо, щоб ви і надалі були цим славним прикладом. Бажаємо вам радості, бажаємо, щоб ви нам жили ще багато-багато довгих років. Всього вам найкращого. Нехай Господь Бог береже і опікується вами. І Діва Марія, яка є покровом для всіх наших захисників, для нашої України, береже і вас.
До століття Мирослава Симчича в Івано-Франківській області видали пам'ятний календар. А голова Коломийської громади Богдан Станіславський на своїй сторінці у соцмережі повідомив, що на наступній сесії винесе пропозицію про виділення одного мільйона гривень з бюджету громади для героя.
З нагоди його століття буду виносити пропозицію про виділення одного мільйона гривень з бюджету громад. Надіюсь, що депутати підтримують мою пропозицію, адже Кривоніс десятиліттями протистояв радянській машині, яка його так і не зламала. Тож він заслуговує на відповідну відзнаку до ювілею. Коломийська громада має гідно вшановувати своїх героїв, і окрім звичних вітань з квітами, ми повинні віддячувати дієвими справами для них.
Проте подарунки отримав не тільки ювіляр. Легендарний Кривоніс передав Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському сторічну шаблю, як гідному послідовнику великих предків борців за вільну державу.
Цей надпис: місто Коломия, Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському від Героя України, сотенного УПА Мирослава Симчича Кривоноса, п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Також Мирослав Симчич подарував президенту книги про історію УПА зі своїм підписом.
Від УПА до З С У, до перемоги, без права на поразки.
До слова, цього року президент України Володимир Зеленський присвоїв Мирославу Симчичу звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Нині Кривоніс – почесний громадянин Коломиї, Львова та Космача. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».